Мирослав, е, Володимир і Руслан. І одна дівчинка Ліка. Мирослав е, учиться у першому класі, е, Вова учиться у шостому, Русік готується стати учнем е, в скорому майбутньому.
Новий дві тисячі двадцять шостий рік ці дітки зустрічають у родині. В свою сім'ю Руслан та Наталія Савенки прийняли ще чотирьох дітей. Братики та сестричка кілька місяців перебували в обласній дитячій лікарні. Їхню рідну матір позбавили батьківських прав. Про дітей, які переїхали до Запоріжжя з Донецької області, Савенки дізнались у серпні.
Ми приїхали, познайомились, е, дуже вони сподобались нам, і ми вирішили їх взяти до себе у родину. Мама вела не- нездоровий образ життя і употребляла алкоголь е,
Наркотики.
і наркотики.
Володя у родині найстарший, йому дванадцять. Добре пам'ятає життя з мамою та відчимом.
Э, Лику родили уже тут, в Днепре.
Запорожжя.
Не, в Днепре.
А, в Дніпрі, да?
Да, в Дніпрі. От, е, пер, перше сюди пере- переїхала мама, а потім уже Денис нас перевіз сюди. Е, Дуже часто не було що їсти.
За словами опікунів, вони намагались вплинути на рідну матір, аби вона змінила свій спосіб життя. Не полишили своїх старань і зараз.
Дуже часто так е, трапляється, що люди вибирають е, наркотики, е, там, паразитичний образ життя. Е, і е, якщо вони питаються на віса поставити дітей і, і, і своє життя, то е, чомусь вибирають своє життя. Ну, не.
У нас в церкві є багато матерів, дуже багато жінок, да.
Є свідоцтво того, що діточок е, вернули в родину після того, як произойшов суд, і їх лишили е, материнських прав.
Ой, да. Вони проходили, пройшли реабілітацію від наркозалежності, ось, потім подали на...
Клопотання на восстановлення, і е, через якесь время їх, вер- їм вернули діточок.
Да, їм вернули дітей, да.
Ці півроку у великій родині Савенків були сповнені клопотів. Школярів треба було в короткий термін підготувати до навчання, а маленького Мирослава – до першого класу. А ще зібрати необхідні документи, аби статус тимчасового перебування у родині переоформити на опікунство.
Тимчасове це як альтернатива інтернату, да, тільки безкоштовно.
Патронаж, патронажній сім'ї альтернатива.
А у переддень Нового року приємно згадати спільні добрі справи, кажуть в родині. Приміром, як взяти участь у новорічному конкурсі дитячого малюнка.
Вова намалював флаг України, я намалювала е, сердечки, е, е, а мама з Мирою намалювали закат.
Ну, рибалка подобається. Так, подобається.
Ви навіть ходили з Русланом вже на рибалку сюди, на Дніпро?
М, Ще ні. Ну, я тільки сам ходив.
Влітку підете.
Так.
Вже вудочку тобі подарували, да?
А от методи виховання у родині Савенків незмінні.
Більше любові, більше, більше уваги їм, тому що вони були предназначені для, са- самі для себе і блукали.
Більше уваги.
І пос... От е, Вовка е, розказував, що він е, блукав і по селам гуляв з друзями.
І, звісно, новий рік – час загадувати бажання на майбутнє.
Діти, яким, яких ми зараз взяли, залишилися в нас.
Щоб е, у діт- у дітей була родина, щоб діти насамперед почули, що таке насам, на самому ділі справжня родина, де панує любов, де панує е, благополуччя, радість, весілля. Ну, щоб у них е, був великий дом. Е, Я е, ну, дуже благаю у Господа можливості е, побудувати великий дом, де, де вони е, обретуть у цьому домі затишок, е, сімейне тепло.
Затишок і сімейне тепло всі семеро дітей у цій родині мають вже зараз. І поки годинник не почав відлік нового року, можна влаштовувати ось таку домашню дискотеку. Тим більше маленька Ліка дуже любить потанцювати. Ольга Ларіонова, Елизавета Колеснікова, телеканал М Т М.